Ну а в нашій студії зараз знаходиться СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, я вас вітаю, радий бачити.
Вітаю вас.
От, до речі, президент Трамп вже в Ізраїлі, і він вже в парламенті Ізраїлю заявив, що війна в Газі офіційно завершена. Та, та там відбулися обміни з останніми військовополоненими, зокрема.
Чекаємо, що колись такий анонс він зробить і щодо війни в Україні.
А, так, дійсно, сподіваємося на це, але от частота оста контактів, які зараз відбуваються між нашими країнами, між нашими лідерами, лідерами країн, президентом України Володимиром Зеленським і Трампом, вони, ну, приємно, напевно, дивують зараз суспільство. І ось, зокрема, ті розмови про томагавки, які ведуться, які зараз всі обговорюють, неприємно дивують росіян і російське керівництво.
Так. І більше того, от, Трамп в Ізраїлі, а Медведєв, який нами сприймається як комічний персонаж, але офіційна російська влада його номінує як другу, другу державну посаду, тобто заступник Путіна.
Чому таку реакцію викликають?
Він якраз погрожує Трампу за те, що той розглядає можливість видачі томагавків Україні. Якраз буквально щойно вийшов пост. Цитата сенсу немає, але риторика така не дуже твереза, але дуже войовнича, мовляв, що ти собі, Трамп, дозволяєш, і для тебе це погано закінчиться. Ну, подивимося, чи прочитає Трамп, тому що минулі рази це тільки розпалювало його бажання допомогти Україні. Тому якщо е, це правильно спрацює, то ми Медведєву ще одну пляшку можемо, знаєте, віддячити, направити. А що стосується загалом ситуації з томагавками, то вона в розвитку. Рішень остаточних немає, як правильно каже Володимир Зеленський. Сам Дональд Трамп це теж каже. Подивимося. Так, це його улюблена фраза на сьогоднішній день в дипломатії. Показувати різні опції. Є план Б, план А, добрий, поганий. Вибирай, Путін, який ти хочеш. Тому він фактично томагавками погрожує Путіну. Це очевидно. Або ти сядеш за стіл переговорів, або ці ракети в якийсь день полетять тобі на голову. І нам це, звичайно, на руку, тому що це наближає кінець війни в будь-якому разі. І так само важливо розуміти, що оця ситуація, в якій ми є зараз, вона нам вже, ми як до неї вже призвичались. Ну, вже, вже другий тиждень Трамп розповідає про томагавки, так? Але я вам хочу нагадати, що два місяці тому про це навіть ніхто заікнутися не міг. Це була не те, що мрія. Людям здавалося, що це в принципі неможливо. А, а на початку року всі передрікали колапс стосунків України і Вашингтону. Ну і те, що ми в цій ситуації зараз, ну, для нас очевидно позитивний розвиток. Це величезні зусилля, які докладалися кожного дня і кожної ночі, всією командою, починаючи з президента, голова Офісу Єрмак, міністр закордонних справ Сибіга, прем'єрка Юлія Свириденко, відповідні представники України, Ради національної безпеки і оборони, заступники прем'єр-міністра, робочі групи, всі ці люди, вони докладалися до того, що ми зараз, ну, в такому досить непоганому становищі на треку відносин Україна-Америка. Хоча, повторюся, Півроку тому голову попелом посипали, а на початку осені, ну, томагавки не лунали в публічній риториці взагалі ніяк. І от менше ніж півтора місяці і такий результат. Це зусилля, які дають свої плоди. І коли я бачу, ну, наскільки представники опозиційних сил намагаються знецінити все це, хочеться нагадати, що за часів їхнього присутності при владі Україна отримувала від Америки не томагавки, а продуктові пайки і пледи для того, щоб військові десь не замерзли. Хоча Україна була спроможна тоді пледами точно себе забезпечити, замість того, щоб виконували зобов'язання по Будапештському меморандуму. Тому результат очевидний. Це нам показує, що стосунки з Америкою зараз на позитивному треку. І Україна виконує всі ті частині складової, про це, які є необхідними. Ресурсна угода підписана, всі необхідні кроки для того, щоб почати переговори з Путіним напряму, за участі Трампа, без участі Трампа, виконано.
Але й очевидно, що Трампу подобається говорити про те, що е, найкраще, е, на його думку, в Сполучених Штатах Америки, це, зокрема, там ті ж літаки еф тридцять п'ять, це, це зброя, та він, він нею пишається.
Зброя. Він гордиться нею. Це правильно. І ми гордимося українською зброєю, ми пишаємось нею.
Але він знову, ми бачимо, що він дає певний дедлайн. Ми, я більше ніж упевнений, що знову ми почуємо про два тижні е, відповіді, яку він буде очікувати від Путіна. І тут е, головне, чи є у вас відчуття, пане Сергію, що Трамп вже говорить з Путіним з позиції сили? Тому що нам всім цього би хотілося. А, а не так, що Путін е, в телефонній розмові знову там підлестився і е, Трамп поплив.
Телефонні розмови відбуваються сам на сам. Ми не знаємо, в який спосіб відбувається ця комунікація, але ми точно бачимо, що в публічній площині інтонації міняються. І більше заяв про те, що це мій друг, я очікував, що він дослухається, все менше і менше такого, а все більше і більше тиску. І це правильно. Що стосується зброї, то, звичайно, і Україна своєю зброєю гордиться, пишається, як і Трамп томагавками пишається, і переконаний, в якийсь момент ми будемо співпрацювати в виробництві зброї, яка буде стримувати агресорів по всьому світу. Ну, я маю на увазі Україну і Америку. Більше того, якраз угода, яку Україна пропонує Америці в розвиток ресурсної угоди, це якраз угода про спільне виробництво озброєнь, сучасних озброєнь, де Україна має найкращі експертизи на сьогоднішній день, тому що вся ця зброя проходить випробування на фронті. Я знаю випадки, коли деякі приватні розробники гарячий екземпляр, ну уявіть, в Америці це б зайняло місяці, якщо не роки, перед тим, як ця зброя потрапить в бойові умови. А тут вона сьогодні виготовлена, завтра вона вже летить на росіян. І це абсолютно унікальні лабораторні можливості, які дає Україна для тих, хто бачить своє майбутнє в розвитку українського оборонного сектору, українського виробництва зброї.
Хочу ще спитати вашу думку стосовно переговорного треку і перспективи зустрічі, ну, хоча би там у форматі трьох лідерів, та На що погодилися ми, зокрема, ми погоджуємося і в форматі віч-на-віч зустрічатися із Путіним, він це відкидає.
Позиція України незмінна. Президент це каже в кожному публічному інтерв'ю, виступі, що Україна готова до будь-яких контактів. Ну, крім єдиної, звичайно, маячні, яку пропонував Путін, зустріч в Москві, тому що це тоді не зустріч, це фактично е- заманювання в полон, так, українського лідера. Тому будь-яка країна, там є і на Близькому Сході країни, Перській Затоці є, є Швейцарія, є Австрія, є е- Туреччина, безліч варіантів, де можна провести ці переговори.
Ми зараз безумовно підтримуємо мирний план, план Трампа.
В даному випадку український мирний план є. Є український мирний план. І Україна до цього мирного плану долучає Дональда Трампа як людину, яка здатна змусити Путіна сісти за цей стіл переговорів. Власне, це так має бути, тому що мирний план з нашого боку, він давно запропонований як модель, яка має гарантувати Україні безпеку на майбутнє і компенсацію збитків нанесеної шкоди нашій державі. А переконаний, що Дональд Трамп бачить, що з боку України всі карти на столі, і це реалістичні карти, на відміну від бажань Путіна, який хоче, щоб Україна забрала війська з тих територій, які Росія не окупувала. І якщо ми навіть почнемо такі неприємні роздуми, якою ціною їм вдасться це зробити, ну вони втратять на це ще кілька років і десятки тисяч, якщо не сотні тисяч життів власних громадян. І, звичайно, Путіну дешевше це забрати безкоштовно, ніж за це заплатити таку внутрішню ціну. При тому, що будуть далі летіти йому на ен пе зе ракети, так само в нього буде економіка під тиском санкцій провисати, в них почнуться, можливо, в якийсь момент невідворотні процеси в економіці. То, звичайно, він хоче зараз безкоштовно це отримати. Ну, але це абсурд. Ніхто ніколи території свої не віддає. І тому Україна, президент, коли ця пропозиція вперше прозвучала, в той же день сказав, що відповідь написана в Конституції України, яка передбачає українську територіальну цілісність.
Президент Франції Еммануель Макрон каже, що Росія, якщо далі відмовлятиметься сісти за стіл переговорів, то їй доведеться за це заплатити. Якими, окрім військових методів, може тиснути зараз Європа, тиснути Франція
Це, це їхні, це їхні золотовалютні резерви. Ну, вони номіновані не обов'язково в золоті, але ми маємо на увазі ті гроші, які російські звані активи, да, які заморожені в Європі, так.
заморожені? Тобто йдеться саме про це.
І ми бачимо спільну заяву вже і канцлера німецького, і Макрона, і британського прем'єра Стармера, що вже час переходити до використання основного тіла, тому що ви знаєте, що Україна використовувала відсотки за нараховані на російські ці активи, але вже три європейські лідери кажуть, що ми можемо говорити і шукати спосіб, як використовувати тіло російських активів для того, щоб фінансувати українську оборонну спроможність. Ну, ми теж розуміємо їх інтерес. Їм, звичайно, краще не гроші власних платників податків, а російські гроші для цього використовувати. Україна це вітає і давно про це казала, що давайте ми будемо закупляти зброю за російські заморожені активи. Цих грошей вистачить для того, щоб сформувати залізний купол над Україною. Ну, мається на увазі в переносному сенсі значення, щоб українська система П П О захищала мирні міста. А проблема за Бельгію, тому що переважно в Бельгії ці активи знаходяться. Ну, думаю, що європейці всередині свого, своєї родини розберуться і, і прогарантують Бельгії захист в разі, якщо Росія почне погрожувати судом Бельгії за використання цих активів.
Повертаючись до Росії, от, зокрема, і до тієї економічної ситуації, яка там склалася, сьогодні вночі, до речі, на території тимчасово окупованого Криму
Успішна реалізація С Б У, так.
та, були успішно уражені декілька об'єктів енергетичних і нафтобаза Феодосії, зокрема.
Феодосійська нафтобаза, так.
Але по факту, що ми маємо? п'ятдесят сім регіонів Росії, тобто понад половину, мають перебої в постачанні палива після українських ударів по російських ен пе зе. І більш того, на, на тлі ось цього дефіциту, а, значить, вводиться мораторій на обнулення виплат за ось цим паливним демпфером. А, яка
Ну, по суті, це, скажімо, внутрішні російські економічні процеси, які, да, да, які, які нас цікавлять менше, нас цікавить результат.
стримування? Він намагається, Путін намагається стримати
Результат, що його економіка не витримує такого тиску. Якщо цей тиск посилити, то тоді кількість перейде в якість, умовно кажучи. Тобто нафтопереробна галузь у нього реально страждає. А якщо ми подивимося на макроекономічні показники, всі вказують на те, що йому треба підвищувати відсоткову ставку. Це означає ще дальше охолодження економіки, і треба підвищувати податки, щоб збирати гроші для фінансування цієї машини війни. Ну і зрозуміло, якщо цей сендвіч зверху накрити санкційним пресом, то тоді в нього в якийсь момент просто для продовження війни не буде вистачати внутрішньої спроможності. І, власне кажучи, про це Україна на всіх переговорних майданчиках говорить. Коли президент зустрічається з будь-яким світовим лідером, то санкційна група, яку створив Андрій Єрмак і Майкл Макфол ще у двадцять другому році, дорожню карту тиску санкційного на Росію передає відповідні документи, що президент пропонував нашим союзникам долучатися до цього санкційного, запровадити санкційний механізм і таким чином примушувати Росію зупиняти війну. Тому що, ну, звичайно, якщо війну нема з чого фінансувати, то Путін буде змушений зупинитися, але тоді, звичайно, для нього виникне питання взагалі внутрішнього виживання. Адже всі росіяни тоді поставлять питання, заради чого вони це все створювали, скажімо так, заради чого вони йшли вбивати українців. І в якийсь момент це буде для Путіна смертельно небезпечно, і тому він цього хоче уникнути. Йому комфортніше жити в режимі війни, але далі він вже не може так само насолоджуватися, знаєте, цією війною, тому що вона починає з'їдати його зсередини, його економіку зсередини. Тиск санкцій має це посилити.
його громадян, зокрема. Зараз я хочу запросити до нашої розмови ізраїльського політолога, підполковника запасу Цахалу Арія Зайдена. Пане Арі, вітаю вас.
Вітаю вас, добрий день.
Отже,
Дякую вам за запрошення.
дякуємо, що погодилися. Трамп в Ізраїлі, в парламенті він оголосив про завершення війни в Газі. Що далі?
Все так. Наразі ми живемо сьогоднішнім днем, чи сто тринадцять заручників вже знаходиться на нашій території, залишилося ще сім і двадцять вісім, двадцять вісім тіл. Так, це сьогоднішній день закінчиться, сьогодні наше свято. А от, напевно, у середу ми знову повернемося до питань, яким чином Хамас буде розоружатися, роззброюватися, яким чином ми, ми будемо продовжувати, коли будуть вибори а, у двадцять шостому році, як буде виглядати коаліція політична а, в ту ж середу, бо починається а, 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 зимова сесія, і, і Нетаньягу приходить туди з шістдесят одним мандатом, тобто це майже недостатньо для того, щоб далі діяти, і в нього все ще нема бюджету на двадцять шостий рік. Це от таке, знаєте, рутинне, але ми <laughs> дуже раді, що ми можемо повернутися до рутинних питань.
Арія, ще принагідно хочу спитати про е, зараз настрій, е, який серед ваших співгромадян в Ізраїлі на, е, тут, на тлі цих всіх подій.
Ми дуже раді. Я за можливо, тільки та частина людей, які підтримують ультраправи, як Ітамар Бен-Гвір чи Бецалель Смотрич, що вони проголосували проти цього, проти, проти цього, проти цього етапу. І, можливо, їх, їх існує де п'ять, вісім, можливо, десять відсотків. Окей, то вони питають, чи правильно ми зробили, чи ні. Але більшість, як ви бачите, дуже налаштовано позитивно на те, що ми все ж таки повернули своїх людей. На жаль, це можливо було робити, зробити ще рік тому, але е, е, ми маємо те, що маємо. Тому так, ми перший раз за два роки можемо посміхнутися і співати веселі, повернутися співати веселі святкові пісні.
Що ми вас і вітаємо. Дякуємо, що е, долучилися до нашого ефіру. Арія Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу Цахалу, був з нами на прямому зв'язку. А я нагадаю, що в студії з нами СЕРГІЙ Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, ось ситуація на Близькому Сході.
Так, вітаємо.
Можна привітати.
Вітаємо з закінченням цієї війни. Якщо цей мир буде стійкий, то, звичайно, це велике досягнення американської влади, і тоді, сподіваюсь, фокус їхнього пріоритету буде на Україні вже на сто відсотків.
Зараз Трамп заявив, що е, наступним кроком він хоче помирити Пакистан і Афганістан. Е, Ми розуміємо, що більший, більша його увага, вона зосереджена на найбільшому конфлікті на території європейського континенту. Це повномасштабна війна, агресія Росії проти України. А Чи варто сподіватися, що до кінця року все ж таки позиція сили всіх учасників цього процесу, маю на увазі всіх тих цивілізованих країн, які стоять на боці України, зможуть дотиснути Путіна?
Ну, шанс, звичайно, для цього є, тому що літня кампанія, вона завершується фактично цими днями, тому що, ну, погода суттєво міняється, і е, осінь, вона створює певні додаткові можливості, але, звичайно, все одно та, буде гірша погода, буде гірше дронами здійснювати контроль об'єктивний того, що відбувається, але з обох боків.
Провалом повним.
І це означає, що той, хто був в більш активній позиції, це була Росія, то вона буде змушена уповільнюватися. Хоча, повторюсь, осінь створює проблеми для українського війська так само. Але ми маємо розуміти, що санкційний тиск, от, от там, де ми бачимо, знаєте, по реакції, якраз от реакція на санкції в них найболючіша. Вони побіжали на зустріч на Аляску для того, щоб уникнути санкцій. Путін настільки сильно боїться цього, що він готовий йти на будь-які умови, аби тільки цих санкцій не накладали на нього. Ну, а що стосується томагавків, то тут вже Медведєв відповідає за Путіна. Він реально цього боїться, але риторика така войовнича. Ну, вони своїми дріб... дрібними м'язами намагаються залякувати Трампа, який зараз на піку власної сили і потужності. Тому, сподіваюся, його відповідь Медведєву буде така сама потужна, як і попередні рази, коли він направив підводного човна до кордонів Росії для того, щоб стримувати цю риторику Медведєва. А що ще вказує, ну, Україна публічно заявляла, що хотіла б закінчити і залишити цю війну в двадцять п'ятому році. Але, звичайно, було б легковажно просто на це сподіватися, тому і підготовка до двадцять шостого року фінансового документу, вона включає в тому числі Сили оборони України мають отримати все необхідне. А як закінчиться рік, то ми, ну, ми докладемо зі свого боку все, всі можливі зусилля. І тому на цьому тижні делегація, яку очолює прем'єрка Юлія Свириденко і куди входить глава Офісу Андрій Єрмак, наш ключовий переговорник, вони у Вашингтоні. І ми сподіваємося, що наші партнери, отримавши нову об'єктивну інформацію з поля бою і бачачи, як російська економіка прогинається під впливом і санкцій, і власних проблем народжених, вони посилять цей тиск. Американська адміністрація посилить цей тиск.
У випадку дійсно завершення цієї війни, якщо Трампу це вдасться, ми будемо готові також і висувати його кандидатуру в наступному році на Нобелівську премію миру. Про це, зокрема, говорив та президент України.
Ну, це буде точно більш заслужено, ніж та Нобелівська премія, яку отримав Барак Обама, нічого не зробивши. Перед, він же отримав її авансом, але потім, коли треба було показати, що він на боці миру, коли почалася агресія Росії проти України, він умив руки і сказав, що він нічого робити не буде, поручивши це німецькій канцлерці Ангелі Меркель, як потім писали в німецьких мемуарах. Але ну, це точно не варта Нобелівської премії миру така позиція. Це насправді позиція певним чином ганебна для країни, яка гарантувала Україні незалежність і територіальну цілісність Будапешті.
Не тільки українські делегації за кордоном, сюди до нас приїздять європейці. Така собі човникова дипломатія. Сьогодні в Київ завітала голова європейської дипломатії Кая Каллас. Її зустрів міністр закордонних справ Андрій Сибіга. А з хорошого Є С виділить шість мільйонів євро на підтримку депортованих українських дітей і, увага, десять мільйонів на запуск спецтрибуналу. Які будуть реальні наслідки роботи цієї інституції, на вашу думку, пане Сергію?
Ну, наслідки мають бути такі, як і після трибуналу в Нюрнберзі. Це, ну, смертна кара в Європі вже не, не функціонує, але ті, хто причетні до війни, мають понести покарання і понести його незалежно від того, коли воно їх нася-, на-, настигне. Так? Тому не факт, що це станеться миттєво, але це буде пожиттєва загроза для їхнього спокійного життя. А в якийсь момент вони мають потрапити в руки правосуддя і померти у в'язниці.
Дякую вам за цю розмову. Дякую, що завітали до нашої студії. Я нагадаю, зі мною був СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України.
Дякую вам.